Вітаю! Я Valery Exotic, і це моє нове цікаве відео. Загалом я вважаю, що всі мої відео є для вас цікавими, отож, щоб не пропустити такі надзвичайно цікаві відео, я, звичайно, рекомендую вам підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок. Звичайно, ще не всі з вас відійшли від моїх нових тварин-крабів, ще не всі навіть подивилися, просто яке жахіття, це гріх. Скоріше біжіть дивитися. Посилання на відео буде в описі. Але, ну, чекати, поки ви подивитеся, я не збираюся, тому сьогодні в мене знов нові тварини. Так, м- просто можна не встигнути за такою великою кількістю подій в моєму житті. Отож, це мокриці виду Merulonella scarlet. Загалом слід зазначити, що у мене вже були Merulonella Tricolor. Чому були? Тому що вони трошечки, трошечки не пережили спеку і померли. Якщо я не помиляюся, то там вже на сьогоднішній день немає жодної меруланелки. Тому ось така трагічна історія, прям як Ромео і Джульєта. Тому сумно. Майте на увазі, що меруланелки отак можуть не пережити спеку. Але Merulonella Tricolor мені не дуже подобалися. Відео розпаковка теж є на каналі, обов'язково подивіться. Тому я не сильно засмучуюсь, але ось моя мама дуже засмутилась, тому що Merulonella Tricolor їй дуже подобалась. Отож, так, сьогодні ми розпаковуємо Merulonella scarlet. Ви можете спитати, а як взагалі в моєму житті так склалося, що в мене з'явилась Merulonella scarlet, якщо я не дуже люблю Меруланел? Це дуже цікаве запитання. А все тому, що мені подобається Merulonella scarlet. Оце відкриття. Ну, мені правда подобається Merulonella scarlet через їхнє ефектне м- червоне забарвлення. <laughs> Ну, вибачте, назву виправдовує забарвлення, серйозно. Тому мені вони подобаються набагато більше за триколор, через червоний, жовтий, ось такі осінні кольори більш-менш, так. І тому це було справді моє бажання їх завести, ще коли вони з'явилися в продажі в Україні, нарешті ем, мокрична кіперка їх продавала, тому в неї, звичайно, їх купили.
Нам приїхали як дорослі особини, так і діточки. Можете побачити їх всіх в цьому відео, сподіваюся, що ви їх розглядіте. Тому я щиро сподіваюся, що з цими меруланелами пощастить вже набагато більше, вони розплодяться, і я хоча б встигну зняти про них якесь відео. Ну, справді, неприємно. Е, вони мені подобаються зовнішньо, вони в житті набагато яскравіші, ніж вони виходять на камері. Але фотографувати і знімати їх – це ще те задоволення, тому що вони дуже прудкі. Вони не можуть ні секунди посидіти на тому листочку нещасному, їм обов'язково потрібно рухатися, бігати, стрибати, в них якась фітнес-розминка. Ну, вибачте, ну це так і є. І фотографувати на телефон, я вам зараз покажу просто, які розмиті кадри виходять. Ну, це таке собі. Враховуючи, що мій телефон не дуже в змозі передати їхню яскравість і не дуже в змозі нормально їх чітко сфотографувати. Тому що фотографії виходять розмиті через те, що вони рухаються, перше, друге, через те, що вони маленькі. Плюс вони на фотографіях виходять не настільки яскраві, як могли би бути, так, як ми в житті їх бачимо. Тому ось таке, звичайно, розчарування з фотографіями невеличке вийшло. Вірю, що колись, колись я доб'юся монетизації на Ютубі, почну заробля... зароб... заробляти і куплю собі камеру. Ні, не тюремну. Маю на увазі камеру для того, щоб знімати відео, фото. Ну, ви зрозуміли. Знову ж таки, в цьому відео я просто балакаю про все підряд, загалом про меруланел, звичайно, по темі, але не повністю. Тож, якщо ви хочете якесь інформативне відео про меруланел scarlet, а я думаю, що ви хочете, навіть якщо не хочете, ну доведеться дивитися, тому що я хочу зробити таке відео, то воно вийде наступним. Думаю, ну не прям наступним одразу, а думаю, що через відео два воно вийде. Тому що у мене вже є кадри, у мене вже є трошки інфи, я можу пошукати ще інфи і зробити відео. Тому ось таке. А що ще вам розповісти такого цікавого? Е, ну, можу сказати, що меруланели достатньо прикольні, але я знову ж таки вкотре переконуюся, що це не моє, тому що мені дуже ліньки їх фотографувати, правда. Я просто починаю, і в мене вже від, від, відпадає бажання, тому що кадри виходять нечіткі, розмиті, неяскраві, хоча в мене достатньо якби нормальний телефон новий ще був, ну, рік тому. Тому неприємненько. І загалом я, напевно, не буду рекомендувати вам заводити меруланел як найперший вид мокриць, тому що вони коштують не дуже дешево, і якщо вони у вас не зможуть розплодитися, то ви витратите гроші.
Тому, ну, я не рекомендую особисто я цей вид для новачків, тому що в мене меруланели триколор не прижилися. Вони не пережили спеку, хоча всі інші мої мокриці абсолютно нормально пережили спеку. Я, правда, не знаю, чому так сталося. Пишіть, як у вас з меруланелами, якщо вони у вас були, чи пережили вони цю спеку, чи не пережили цю спеку, тому що, ну, мої особисто, як бачите, ні. Тому таке. Якщо ви хочете завести якийсь перший вид мокриць, то краще заводити, напевно, порцеліо. Реально, <laughs> менше проблем. Поки я тут потякаю, ви вже могли бачити на відео, як меруланелки переселені у новий будиночок. Ось так вони гарно, сподіваюся, що буде довго, вони не зіпсують нічого тут, не наведуть свій власний лад. Тому мені подобаються меруланели scarlet, я не шкодую про їх купівлю. Сподіваюся, що не буду і надалі. Вони будуть жити, плодитися. І, можливо, навіть колись, колись в мене буде така велика колонія, що я буду продавати їх. Ті самі нездійсненні мрії. Добре, ось таке відео у мене вийшло, знову ж таки, ні про що. Тому дякую всім за перегляд, всім па-па, зустрінемось в наступному відео. А якщо ви ще не зрозуміли, я тепер виставляю кожні чотири дні. Щоб слідкувати за моїми новинами, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Він називається ідентично до моєї назви Girl Who Love Exotic. Так, отаке. Ну що ж, ще раз всім па-па.